Як налаштувати захищену папку на телефоні Samsung? Приклад показаний на операційній системі Android 12 версії. Така папка може використовуватися для зберігання важливих даних та програмного забезпечення. Відкриваємо налаштування, біометричні дані та безпека, захищена папка. Натискаємо «Продовжити», знову «Продовжити» та чекаємо. На створення захищеної папки може піти певний час. Вибираємо спосіб блокування захищеної папки. Я виберу пін-код. Потрібно ввести пін-код та підтвердити його ще раз. Можна увімкнути скидання через аккаунт компанії Samsung. Звісно, якщо він у вас налаштований. Ця опція дасть змогу скинути пароль у тому випадку, якщо ви його забудете. Після натискання кнопки «Далі» захищена папка готова до використання. У ній вже знаходяться певні програми, в тому числі файловий менеджер, який називається «Мої файли». Саме через цей файловий менеджер можна відкрити всі файли, які ви скинули в захищену папку. На даний момент в захищеній папці файлів немає, тому я спробую щось туди відправити. Відправлю ось це чудове відео із лебедем та лебедятами. Натискаємо «Поділитися» на вибраному файлі та вибираємо як адресат «Скопіювати до захищеної папки». Файл почав копіюватися. Тепер спробуємо відкрити захищену папку, відкрити у ній мої файли та подивитися, чи є даний файл. Видно, що ще немає, не встиг скопіюватися. Повторно відкриваємо і бачимо, що файл на місці. Після блокування та розблокування екрана потрібно заново буде вводити пароль або пін-код до захищеної папки. Програма для запису відео, звичайно, вікно для введення пароля записати не може. Переходимо в налаштування, біометричні дані та безпека, захищена папка, додаткові налаштування, видалити, видалити. Якщо у вас є важливі файли, не знімайте відмітку «Перемістити медіафайли з захищеної папки». Після цього захищена папка буде видалена.